Ух тишечки, шановне панство, привіт, мої вітаннячка, йолки ти палки, ти шо, який я радий, як я рідко отримую подарунки, не знаю, для мене любий подарунок, навіть якщо звідси не випаде щось супер-пупер, я все рівно буду радий. Дуже тобі дякую велике. Це, напевно, хтось з підписників, можливо, навіть подивились колись відео, можливо, з послідніх. Ти шо, я не знаю, що тут, а, друзі, зараз разом з вами його розпакуємо і подивимося. Я ж кажу, я буду радий, навіть якщо там один контейнер і там мінімум золота чи зовсім щось таке. Все рівно це дуже приємно, це мега супер, дуже дякую тобі велике. Це в нас від баннер. Якось так, можливо, неправильно прочитав. Такий грамоті я не супер научений, англійська особа, там 3 класи, 4 коридора. В общем, от відкриваємо і дивимося, що ж у нас тут. Та ти що, до сих пор не можу в це повірити. Розпаковуємо. Що ж нам дасть? 5 містичних контейнерів. Хорош! Дякую, дякую. Зараз забираємо і ще один подарунок. Ну ти мене розбалуєш, друже. Ух. Знімаю шляпу, як кажуть. Ти що, хорош. Ну, другий подарунок. Ще 10 містиків. Уже 15, друзі. 15 містиків. Фух, фух, на дихалку перевести. Як кажуть, то по-французьки аж упрів. Фух, давайте, давайте відкриємо, друзі, подивимось. Подивимось. Це дуже круто, вообще. Ну, мені, напевно, це третій раз в житті, що прислали подарунок. Раз на 1000 блогер такий, що попало, як мені стукнуло 1000 підписників, прилетів від нього подаруночок, поздоровив мене, дуже тобі дяка. Як кажуть, велике пам'ятаю, нічого не забувається, і тут так само. Ну що, 15 містиків. Це буде круте відкриття, однозначно, поїхали. 15 містиків. Так, перший мимо, нічого, все одно бусти, як казали розробники, нам потрібні. Вільний досвід, куди ж без серебра. Хорош, давай, давай. Так, бусти, ще знову, знову на вільний. Все рівно, я ж кажу, любому подарунку буду радий, так як подарунок є подарунок. Це не просто так от щось. Опа, а тут, ну, ти що, приємно, приємно отримувати завжди. Сам я ж кажу, також інколи дарую, ну це більше на 1000 підписників, з кожної тисячі дарую, хто вперше на каналі.
Може підписатися і побачити буде можливість. Так, і їдемо далі. Поки що без сертифіката, серебро, на вільний пада. Нічого, все рівно всі ці ресурси мені пригодяться. Буде злив якийсь вільного, буде там злив ресурсів, все це діло ми туди будемо вливати, також все це діло будемо бачити. Так, ну що, десяточку ми минули. Ну, вже у нас однозначно буде другого рівня. Насчет третього не пам'ятаю, напевно, ще ні. І перша соточка золота також прилетіла. Це вже дуже добре. Так, що тут в нас? Ага, містичний другого рівня, потім відкриємо. Круто, круто, круто. Чесно, от навіть якщо не випаде сертифікат, все рівно я буду дуже радий. Тому це дуже приємно, клас. Аватар ловець блискавок, на жаль, не анімований. І закриваємо це все діло. 250 вільного і сертифікати на вільне. Нічого, підзалутали. Цього разу, як кажуть, не пощастило, якщо брати по тому, що хотілося нам взяти якісь там нагороди круті, да? Ну, нічого, нічого. Ще в нас є другий рівень містика. Поїхали. Можливо, він буде фартовий, а можливо, і не буде. Ага! У мене тут і на третій назбиралось. 50 тисяч, 500 тисяч кредитів, сертифікати і містик третього рівня. Я якось чесно і забув, що в мене тут прям до третього ми доколотили. Ну, бачите, яке вийшло відео, прикольно. Супер. Давайте. Містичний контейнер третього рівня. Що ж ти нам принесеш? Поїхали. Шанси тут вже непогані на сертифікат. А самі краще це на серебро, яке ми отримуємо, і вільний досвід. Нічого, все рівно дуже суперське. Класно, дякую за подаруночок. Нехай і тобі щастить. Дякую, що ти його прислав. Мені дуже приємно. Вам всім, друзі, бажаю миру, добра, здоров'я. Хай кругом буде щастя і гаразди. Всім удачі, всім па-па.